Окремо хочу розказати про дріб. Коротше, ну, чесно сказати, то просто для красоти зроблений патрон. От вроді би він гарний. Ну, все чітко, да, там порох. Ніби нема питань. Хе. Ну, якщо ді- дріб нікелірована, то як вона нікелірована? Коротше, я думаю, що ж таке є? Всі руки з цим, в тім нікелеве, все воно нікеліроване, коротше, от. Цей нікель, він облітає. Ну, він просто облазить. Я в руки взяв. Ну, чекайте, я зараз попробую. Вот. Бачите? Кричать, що. Ну, за, за самокрут патрон получається двісті. Бачите? Так що без, без контейнера такою дроб'ю не треба стріляти. Оте нікелірована, омедньона дріб. Дві. Все на пальцях остається. Бачите? То вона стріляє ж тільки в контейнері. І по факту, ну що, що воно дало? Той нікель. Нічого, абсолютно. Дріб летить як летить. Просто, ну, марна трата грошей для компанії. Це якщо без контейнера такою дроб'ю стрельнути, то я не знаю, що буде в стволах. Що? Там є пару штук таких. А ну взяти. Давайте візьмемо, попробую. Ні, ну, нормально взяв я от нормально дріб. І що? Не лущиться? Ні, вроді би не лущиться. Ну, коротше, таке воно собі. <laughs> Плюс не досипали двадцять сім і три, ну, такое.